Сходинка дев'ять. Ось визначення слова флюїди, яке пропонує словник Oxford Languages. Флюїди – струми душевної енергії, що йдуть від когось. З англійської слово fluid перекладається як рідина. Спинномозкова рідина англійською – Cerebral Spinal Fluid. Після цих кількох рядків я, в принципі, міг би поставити крапку, сказати читачеві до побачення і закінчити книжку. Адже розумна людина, простеживши словесний і логічний ланцюжок, при незначному зусиллі може сама все зрозуміти, а якщо буде потрібно, навіть виявити глибшу суть таємниці, дослідивши певні документи і книжки, яким близько двісті-триста років. Усю інформацію можна знайти у відкритому мережевому доступі, на нечисленних сайтах, у вигляді сканів, іноді навіть з оригіналів. Але, оскільки багато хто не бажає розібратися в схемі і принципах лікування зсередини, що дається їм лікарем, а просто хочуть, щоб їх вилікували і не чіплялися з якимись незрозумілими розмовами, доведеться, як завжди, все розежувати і описати зрозумілою мовою. Слід сказати, зроблю я це, як і на попередніх щаблях, з величезним задоволенням, тому що немає нічого кращого, ніж розповідати цікаве і дивовижне, про що мало хто знає, та ще й інтригує самого оповідача. Спинномозкова рідина – рідина, що постійно циркулює у шлуночках головного мозку, у просторі головного та спинного мозку.